Я все зруйную! Допоможи, Фелікс! Допомога йде! <аду> Зачиняємося! Усі на вихід! Понад 30 років одне й те саме. Я Ральф руйнівник! Я все зруйную! І так уже 30 років. <звук> Досить важко любити свою роботу. Коли за неї ніхто тебе не любить. <плес> Мабуть, дуже добре, бути хорошим. Молодець Ральф. Ми всі тут поганці. І чудово те розуміємо. Я Зандіїв, і я поганець. Привіт, Зангієв. Ральф ти поганець. Та це не означає, що ти поганий. Привіт, зараз. Занґів каже, щоб ти забив на ярлики. Хороший, поганий! Аби себе любив. Я більше не хочу бути поганим. З 1 листопада Ральф покинув свою гру. А Даримник вітаємо на центральній міжігровій станції. Звідси ви можете потрапити у будь-яку гру. Нові мрії. Час змін. Нові світи. Де ж Ральф? Хвилинку я трохи забув би Ральф у грі геройська місія. Тут тобі не курорт. Дісней представляє. Ральф, ти сирваєш по іграх? Історія звичайного хлопця якому хочеться визнання. Як вас звати? Ральф Рунівник. Чому у вас такі велетенські руки? Не знаю. А чому у тебе такі дурні запитання? Ну, все Легі. Дитячі ігри у війни скінчились. Чому ігри стали такими насильницькими? То ви бомжик? Я хотів по-хорошому. По-хорошому. Не передражнюй. Не передражнюй. Це не чемно. Не чемно. І нашу розмову завершено. І нашу розмову завершена. Ральф Руйнівник. З 1 листопада у триде.